Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи, з Нідерландів. Приїхав наступний електрик срібного кольору на литих дисках з парктроніками спереді, ззаді, з камерою заднього виду, з ледовськими ходовими вогнями, які дуже гарно в темну пору доби освітлюють дорогу. Так само поворотники подвійні, ззаді повороти мигаючі смужкою, фари повертаються вправо-вліво при маневрі автомобілем вправо-вліво. Дуже приємний гарний колір. Ось так виглядає машинка ззаді. Ось такий симпатичний гольф. Електрик. Має пробігу 99 тисяч кілометрів. І за ним приїхав новий власник. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали за машинкою?
Чернівці, Чернівецька область. Чоловік замовив машину через YouTube канал, з Омеляном домовлявся. За 2 недільки машина на місці. Приїхали забрати.
Оглянули, машинка сподобалась вам?
Оглянули, та як на фото і на відео відповідає реальності. Поки що задоволені.
Їздили трошки за рулем тільки що?
Да, сподобалося.
Чути двигун чи не чути?
Не чути.
Не чути. Непривично?
Ну, трошки незвично, так. Це перша електромашина у нас.
Ясно. Давали якийсь завдаток?
На 1000 євро наперед дали завдатку, так і вже сьогодні на місці розрахувалися.
Боялись, коли давали завдаток?
Чоловік не боявся, я трошки сумнівалася. Чоловік сказав, що це надійні люди, яким можна довіряти, бо мають багато підписників в YouTube каналі. Ну, а я вже довірила чоловікові.
Ясно. Дякую. Замовляйте автомобілі з Нідерландів з оригінальним пробігом.
Надійно. <laughs> Можна довіряти.
Надійно. Всім вдалих покупок, відповідній комплектації. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.